Каю – мультфільм, знятий за книгами видавництва Les Éditions Chouette.
Ти вже великий хлопчик.
Я поки що малюк, вивчати світ люблю. Кожного дня я зростаю. Стільки нових речей бачу я кожен день, їх покажу вам я Каю. Навколо мене такий дивний світ, але тато і мама все пояснять, як слід. Нелегко зростати, я хочу ще пограти. Мій світ веселий, я Каю. Каю, Каю, я Каю. <laughs> Це я!
Купаємося чи слухаємо історію? Вирішуйте.
Історію, історію.
Історію, історію!
Ну, гаразд. Спочатку історія, потім купатися. Отже, що Каю робив сьогодні? Історія називається «Каю вчиться плавати».
Каю, я тут.
Ой,
Ти йдеш, Каю?
вода холодна, тату, дивись. І...
Наступного разу підеш зі мною до великого басейну?
Добре.
Пам'ятаєш, ми були у басейні?
Так.
Хочеш, тато навчить тебе плавати.
Так.
Через кілька днів у Каю був перший урок плавання. Йому подобалося учитися, і з кожним разом у нього виходило краще.
Цього разу я зможу, тату.
Ну, звичайно, Каю.
Я проплив, тату, я проплив.
Каю хотів плавати і пірнати, як великі хлопці і дівчата.
Знову хочеш у воду?
Я, тату, хочу плавати сам.
Хм. Мені здається, це хороша ідея.
Ура! Тату, я тепер умію плавати. Заходь зі мною, тату. Подивися, як я плаваю сам.
Правильно? Піднімай руки, як я показував.
Каю йшов по дну басейна і скоро поплив.
Молодець, Каю.
Я плаваю, я плаваю. Ти бачиш, тату?
Так, я тут. Давай.
Дивися, я плаваю.
Раптом Каю злякався,
Каю? Каю. Пливи сюди.
але його тато був поряд з ним.
Не поспішай, Каю. Пливи до мене, як ти вже навчився. Ти трохи злякався, так? Але ж ти знав, що я був поряд.
Так, тату.
Знаєш? А ти справді плавав і робив це сам.
Правда, я плавав.
Я так тобою пишаюся.